Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати, що таке P2P торгівля і як взагалі з нею працювати. Зазвичай ми мали роботу завжди з біржами, але на P2P торгівлі ми можемо вигідніше купити та продати валюту. P2P розшифровується як person to person, тобто ми купуємо валюту в простих людей. Позитивним цих торгів є те, що ми завжди купуємо валюту за кращий курс та продаємо. Негативом є те, що ми можемо завжди натрапити на недобросовісних людей. І біржа нам, звісно ж, нагадує про це постійно повідомленнями, які випливають з кожним кроком. Через велику кількість користувачів P2P торгівля на Binance одна з самих популярних. Зайшовши на платформу, у верхньому правому кутку ви вибираєте валюту, яка у вас є на вашій картці. У мене зараз це євро. Вибираю купити USDT, вибираю спосіб оплати, у мене Wise. Далі для легшого пошуку продавця вибираєте суму, яка є у вас на картці. В мене 110 євро. Вам вибиває вікно і вверху списку завжди курс, який вам найвигідніший. Завжди робіть свайп для оновлення курсу валют. Але тут ми не дивимось просто на курс валют, який нам вигідніший, ми дивимось взагалі на самого продавця і його угоди. Мій критерій – це багато угод, навіть якщо не 100% в процентах, але немає негативних відгуків. Продавець Sharks має 570 угод і не має ні одного негативного відгука, тож я купую в нього. За замовчуванням у нас стоїть за фіат, тобто за готівку. Ділюся моментом, як взагалі працюю я. Не знаю, чи це правильно, але мені так спокійніше. Я не здійснюю платіж відразу, я переходжу в спільний чат і пишу, наприклад, «Привіт». Для чого я це взагалі роблю? Це для того, щоб я побачила, чи людина в онлайні і чи вона бачить, що я здійснюю в неї купівлю. І це пришвидшить час відліку, який дається в 15 хвилин. Відлік, який ви бачите в правому верхньому кутку, це для мене відлік. Я маю 15 хвилин, щоб оплатити моє замовлення. Якщо протягом декількох хвилин продавець не виходить на зв'язок, то я можу не переживати, тому що я гроші не відправила і мій ордер просто автоматично скасується протягом цього терміну. Цього разу мені попався хороший продавець, який швидко реагував, тож я переходжу на сторіночку, беру його імейл, копіюю і переходжу в свій Wise. Хто не користувався Wise, то там платежі зазвичай використовують за допомогою електронної пошти. Звісно, роблю скрін, якщо необхідно буде робити апеляцію. Після оплати нажимаєте «Переказано» і повідомити продавця. Всі ці дії відображаються у вас у спільному чаті, і ваш платіж отримано, актив USDT буде надіслано на ваш аккаунт. Тобто ми чекаємо. Продавець, так само як і ви, має 15 хвилин для того, щоб здійснити платіж. В той час, щоб вам час не здавався вічністю, можете зайти в налаштування і передивитися взагалі, що таке платформа.
Можливо, якісь додаткові питання, які я не розкрила в цьому відео. Гроші надійшли швидко. Де шукати? На рахунку поповнення, тобто вони не на споті, і залишаєте їх там далі, якщо хочете просто прокрутити P2P. Зараз я також роблю цикл, тож покажу вам, як продати. В правому верхньому кутку я вибираю UA, гривню, вибираю USDT, продати. Спосіб оплати я вибираю Приват. Суму я покалькулювала, воно виходило більше 3000, то я так і ввожу. І знову переходимо до вибору нашого продавця. Вверху курси нам найвигідніші, дивимося на продавців і їхні угоди, щоб було більше 98-95% позитивних продажей. Обов'язково перевіряємо негативні. Так, довго тягне, не буду казати, що. Окей, вертаємось, дивимося ще одного. Ну і, звісно ж, переходимо до негативних. Дивимось. Так, свій платіж отримав тільки через апеляцію і взагалі не отримав платіж, це дуже погано, тобто вертаємося до попереднього. Оновлюємо інформацію по курсу і нажимаємо «Продати». За замовчуванням система сама підтягує, що це за криптовалюту, нажимаємо «Всі», «Продати за USDT». Це вже не перша моя угода, то в мене піде за замовчуванням, а вам потрібно буде додати власну картку. І знову переходжу в наш спільний чат, деколи продавці або покупці залишають такі повідомлення, там «Я на зв'язку, якщо що». Я пишу «Привіт» і чекаємо 15 хвилин. Також ви можете побачити продавців, які мають жовту галочку. Це верифікований мерчант, супер молодці хлопці на P2P, тобто я стараюся завжди через них робити, але якщо у них дуже малий курс, то тоді вибираю інших. Ми мали отримати 3954, ми провіряємо свою власну картку. Якщо все правильно, то нажимаємо «Платіж отримано» і вибираємо «Я отримала правильну суму». Підтверджуємо «Готово». І не жаліємо залишати позитивний відгук, якщо все пройшло окей. Якщо не все окей, то через апеляцію, але це вже довга історія і надіюсь, що моє відео допоможе вам не потрапляти в такі ситуації. Більше інформації та схеми в моєму телеграм-каналі, тож якщо було корисно, не забувайте підписатися, а також не забувайте робити власний DYOR.